Усім привіт! Відбудова України сьогодні є одним з найважливіших пріоритетів. Уявіть, що потрібно відремонтувати дах у лікарні або відновити зруйновану будівлю школи. Швидко знайти потрібні матеріали за чесною ціною – справжній виклик. Та Prozorro Market спрощує це завдання. Наразі будівельні матеріали є стратегічно важливим ресурсом. Відновлення зруйнованих об'єктів інфраструктури, лікарень, шкіл і доріг – це не лише про якість життя, але й про стійкість нашої економіки. Саме тому будівельний напрям для нас один з ключових. Через Prozorro Market можна знайти потрібні товари, швидко їх закупити та бути впевненим у якості. За півтора роки понад шістдесят відсотків усіх закупівель будівельних товарів у публічному секторі відбулись саме через Prozorro Market. На Prozorro Market розміщений значний вибір будівельних матеріалів для ремонту та відбудови. Це близько дев'яноста тисяч товарів. Щоб розмістити такий асортимент у фізичному магазині, знадобилося б декілька сотень торгівельних рядів. Але навіщо зайві площі, якщо державні замовники можуть купити все необхідне в Prozorro Market? До того ж, ми вже додали понад дев'яносто відсотків товарів за запитами замовників. Каталог постійно оновлюється відповідно до реальних потреб. Що можна купити вже зараз? Основні матеріали для будівництва та оздоблення, інструменти та обладнання, металеві вироби та кріплення, інші товари. Широкий асортимент на Prozorro Market – це швидкі закупівлі матеріалів як для невеликих проєктів, наприклад, щоб побудувати вольєри для собак у кінологічному центрі, так і для масштабних робіт, як от відновлення дороги. У Prozorro Market державний замовник може придбати одразу кілька різних товарів в межах однієї закупівлі. Це називається кошикова закупівля, як звичайний онлайн-шопінг. Додали до кошика все необхідне і оформили запит пропозицій постачальників. Важливо зазначити, що це можливо зробити лише коли товари належать до однакового коду класифікатора сі пі ві за четвертим знаком. Що це дає замовнику? Менше часу і більше ефективності. Під час створення запиту в Prozorro Market замовник обирає товари з різних категорій, наприклад, шурупокрути, дрилі, болгарки, лобзики. Кожна позиція додається в кошик як окремий рядок, де потрібно вказати назву товару та необхідну кількість. При подачі пропозиції постачальник вказує ціну за одиницю кожного товару в закупівлі. Чому це важливо? Раніше у звітах часто можна було побачити лише загальну суму контракту без деталей. Тож зараз у Prozorro Market кожна одиниця має свою чітку окрему ціну, яка фіксується на етапі пропозиції, відображається у договорі і доступна публічно для перевірки.
Розглянемо справжні кейси, коли Prozorro Market допоміг державним замовникам із закупівлею будматеріалів. Не лише невеликі замовники, але й великі державні підприємства, як от Укрзалізниця, користуються перевагами Prozorro Market. За останні півроку підприємство здійснило сорок відсотків закупівель будівельних матеріалів через електронний каталог. Якщо раніше закупівлі через відкриті торги займали сорок три календарні дні, то тепер, завдяки Prozorro Market, процес спрощено. Усі погодження та внутрішню бюрократію оптимізовано, і закупівлі тривають у середньому лише п'ятнадцять днів, повністю дотримуючись усіх вимог та внутрішніх положень. Потреба в оперативному відновленні та ремонті особливо актуальна для прифронтових областей України. Херсонська область наразі перша за рівнем використання Prozorro Market для закупівель будівельних матеріалів. Тут, через електронний каталог, відбувається сімдесят відсотків таких закупівель, що значно перевищує показники інших регіонів. Крім того, швидкість укладання договорів вражає. У середньому замовники з Херсонщини отримують підписаний контракт уже через вісім календарних днів після публікації запиту пропозицій постачальників. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка у дві тисячі двадцять четвертому році успішно провів сто одинадцять закупівель будівельних матеріалів через Prozorro Market. Загальна сума договорів перевищила півтора мільйони гривень, а середня економія склала двадцять три відсотки, що дозволило ефективно розподілити бюджет на інші потреби університету. Ці кейси доводять, що Prozorro Market підходить як для невеликих замовників, так і для великих підприємств, забезпечуючи швидкі та ефективні закупівлі будівельних матеріалів. Це інструмент, який не лише спрощує процес, а й допомагає раціонально використовувати бюджет, що критично важливо для відбудови країни. Під час перегляду наступної серії ви отримаєте корисні поради для замовників щодо того, як оптимізувати закупівлі у Prozorro Market. До зустрічі!